10 років тому мене дуже вразила одна історія. Це була чергова річниця загибелі російського підводного човна «Курськ», про якого їхній фюрер тоді сказав: «Вона утонула». Так от діти одного із загиблих прийшли на пам'ятні заходи, присвячені цій події, у футболках з портретом Путіна. Я тоді думала, що це за недотериторія, населена недолюдьми. З того часу багато що відбулося, наша власна країна живе у стані страшної війни, війни за виживання, у масштабах якої абсолютна і безумовна провина нашої влади. Так от ця сама влада на сьогодні навіть не зафотошоплює і навіть не завуальовує уже ті страшні процеси, які відбуваються в країні. Вони навіть не намагаються якось прикрити якимось фіговим листочком те, що відбувається. Вони відкрито добивають країну. Наприклад, кейс Чернишова, який зараз у всіх на вустах. От чувака звинувачують у завданні збитків на мільярд. Йому мали оголосити запобіжний захід, і він такий: а давайте не сьогодні, у мене сьогодні багато роботи. А так можна було. Антикорупціонери, ЛСД, дописувачі у соцмережах волають: а де Умєров? Потикайте дрючком Умєрова. Чому нас критично бракує того, того і того, того? І приводять його власні цитати за минулий рік, що би мало уже бути станом на сьогодні. Чого у нас країна в стані війни живе практично без міністра оборони? Чого? А того, що такий Умєров абсолютно влаштовує Зеленського. Чи Зеленський не знає про плоди керування міністерством Умєровим? Звісно, знає. І саме такий він йому й потрібен. І нічого їм не буде, ніякому і умовному, і конкретному, Умєрову, Чернишову і так далі. Тому що страшна корупційна система ніколи не карає своїх виродків діточок. Вона їх пересаджує в інші кресла, ховає, переховує, але не карає. Тому що кожен Умєров і кожен Чернишов потягне за собою Єрмака, Зеленського і так далі. А ми з вами будемо волати лише в інтернеті і носити футболочки з портретом внутрішнього ката. То чия пропаганда страшніша, наша чи російська? І чий народ більше побитий пропагандою, як стара шуба біллю? Наш чи російський?